Колеги, в мене як в анекдоті, я думав, що вона буде готувати як мама, вона бухає як папа. Я думав, Амстердам, велики, красота і все таке. Значить, зараз 80% електробайки. Людина потратила полторашку євро на велосипед. Ну, з сумочки почнемо. Може, ця сумочка була зі старого велика, не знаю. Ну, факт в тому, що велику всього 3 місяці. Він в такому стані. Це ржаве. І саме головне, що от ось якийсь жир, якийсь гной, фактично. Щось заліплене. Угу. І от мені потрібно було його протестувати. Та, так видно. Я не можу до нього доторкнутися, він такий брудний. Протестувати, тому що він то включається, то виключається мотор. Невідомо, як можна зберігати, як можна експлуатувати, от в такому стані тримати велик, заплативши за нього певну якусь суму. Ну, десь півторашка, що це, ну, Кортіна, нідерландський бренд. Фух. Ну, ми так жартуємо в голові у цієї людини те ж саме. Я розумію, коли за 20 євро якийсь омофіц утримують в стані гарбаджа, щоб ну, його не украли. Ну, велик, якому кілька місяців, вибачте за блядь, іншого слова немає. Бух. Ну, чесно. Таке. І таких великів в такому стані, от схожому, їх багато. За останніх, скажімо, ну, грубо, 2 неділі десь в районі 25 великів, із них три були от такі зачовгані, ну, але трошки старші, там, <laughs> на кілька років. Ну, як очікування проти реальності, якось так. Наступне відео я зніму свій велик. Теж цікаво виглядає.